Легше згасити світло в собі, аніж пітьму розігнати довкола. Легше по колу продовжити біг, ніж розірвати буденності коло. Легше цвісти на рівнинному тлі, ніж серед лісу здійнятися вище. Легше камінням лежати на дні, аніж постукати Богові в днище. Легше пірнути в емоцій потік, ніж почуття перекласти на думку. Легше піти рятувати усіх, аніж шукати в собі порятунку. Легша скорботна печаль світова, аніж весела байдужість до світу. Легше оці марнувати слова, аніж мовчати. Просто і світло.